Всім привіт! Я вас вітаю на каналі, і сьогодні ми поговоримо про відновлення виплат українцям в Польщі від німецького фонду «Діакони». Тож, якщо ви не отримували ще допомогу від ООН або там від Червоного Хреста, дивіться це відео до кінця, і я надіюсь, що у вас вийде на цей раз дану допомогу отримати, тому як там досить хороші виплати. Так, також не забувайте ставити цьому відео лайки і підписуватись на канал. Отже, німецький фонд «Діакони» відновив прийом заявок від біженців з України на виплату фінансової грошової допомоги. Посилання на офіційну сторінку цього проєкту я залишу в описі під цим відео. Там також буде описано всю детальну інформацію з приводу умов отримання цієї допомоги, також всі контакти. І додатково всі контакти я також залишу в описі під цим відео, бо вони нам пригодяться, і зараз я розповім чому. Одразу ж нагадаю, що якщо у вас вийде отримати цю допомогу, то ви будете протягом 3 місяців отримувати по 700 злотих щомісячно на себе, а також ще по 600 злотих на кожного наступного члена своєї родини. І загалом можна отримувати на 4 членів родини ці гроші. Тобто, якщо на 4 отримувати, це виходить 2500 злотих на місяць, що є досить хорошою підтримкою для кожного українця. Отже, на сьогоднішній день можна отримати допомогу в 6 містах. Це Вроцлав, Гданськ, Бєльсько-Бяла, Оструда, Битум і Згєж, який знаходиться біля Лодзя. Якщо ви проживаєте не в цих містах, то ви можете все одно подати заявку до найближчого міста. Якщо вас одобрять, то вам просто треба буде приїхати до них в офіс. Так, як же ж зараз зареєструватись? На вказані номери телефонів, які будуть в описі, біля кожного міста потрібно надіслати СМС, повідомлення, я біля міст залишу номери, вказати ім'я та прізвище заявника, місто проживання в Польщі, номер телефону, кількість осіб в родині, на яких ви хочете отримувати допомогу, інформацію про те, чи є в родині люди з інвалідністю. І в разі затвердження вашої кандидатури вам прийде смс-повідомлення з датою та адресою, куди слід прийти з усіма підтверджуючими документами та всіма членами родини. Тобто всі члени родини на прийомі мають бути присутні. Отже, які ж потрібно надати підтверджуючі документи? По-перше, це паспорт або інший документ, що підтверджує особу заявника та всіх членів родини, на яких будуть отримуватись кошти. Друге, це документ, що підтверджує дату в'їзду до Польщі. І третє, у випадку осіб з особливими потребами або хронічною чи тяжкою хворобою заявника чи когось з його родини потрібно надати підтверджувальну медичну документацію. Тобто, якщо у вас в сім'ї є, наприклад, людина з інвалідністю, яка не може ходити, яка не може фізично прийти в офіс, треба мати довідку про те, що якби людина вдома, і от у нас є довідка, так також пройде.
Отже, хто ж може прийняти участь в програмі? Подати заявку на участь в програмі «Діакони» можуть громадяни України та громадяни інших країн, які на момент початку війни проживали в Україні легально, які прибули до Польщі після 24 лютого 2022 року і ще не отримували жодних допомог від аналогічних фондів, таких як ООН, Червоний Хрест і так далі. Кошти від Діакони ці люди вже не зможуть отримати, бо вже були виплати від інших фондів. Ну, це така стандартна, якби стандартне правило. Наступний критерій – це заявник та жоден з членів його родини не повинні працювати в Польщі офіційно та отримувати взагалі ніякий дохід, в тому числі від підприємницької діяльності. Тобто, якщо ви працюєте, ви не зможете отримати допомогу. Якщо ж ви не працюєте, то, в принципі, можна. Це буде особливо актуально багатодітним мамам, які, ну, якби не працюють, живуть там на кошти від 500+. От в такому випадку ви зможете розраховувати на ці кошти. Або ж просто ви працюєте нелегально і офіційного доходу не маєте, то ви якби теж можете подаватись. Якщо ви попадаєте під вище вказані критерії, то далі є наступні категорії, додаткові критерії, яким ви також маєте відповідати. Ви маєте відповідати хоча б одному з них. Отже, бути матір'ю одиначкою або батьком-одинаком, бути старше 65 років і не мати в Польщі інших повнолітніх родичів, бути вагітною, бути батьком чи матір'ю двох і більше дітей, мати члена родини з особливими потребами, мати члена родини з хронічними чи будь-якими іншими серйозними захворюваннями. <clears throat> Отже, якщо ви попадаєте бодай в одну з цих категорій, мерщій, переходьте в опис до цього відео, там знаходьте номер телефону, посилання на офіційну сторінку, переходьте, реєструйтеся, отримуйте свої кошти. І також маю інформацію для тих людей, хто вже від німецького фонду цього отримував раніше допомогу, ще там декілька місяців тому, на початку літа, ще весною. Тому як Діакони планує надати також додатково одноразову допомогу на підготовку до зими для вже існуючих учасників цієї грошової допомоги. Щоправда, це буде не для всіх, отримувачі коштів будуть відібрані на основі критеріїв вразливості. Тобто там в них є якийсь свій внутрішній перелік оцих критеріїв вразливості в зимовий період. Я думаю, що це буде також зв'язано з якось з мінімальним доходом або взагалі з безробіттям, і на таких людей також буде виділено додаткові кошти. <clears throat> Тож вони пишуть, що відтак ми маємо оновити та підтвердити свою інформацію, щоб подати заявку на допомогу на підготовку до зими. Ага, тобто, дивіться, якщо ви вже були раніше учасником цієї програми і ви хочете також отримувати оці кошти на підготовку до зими, то вам потрібно знову ж таки звернутися на один з номерів, який буде в описі під цим відео, надати свої дані, так само ім'я, прізвище, і з вами також зв'яжуться, і ви з ними вже треба буде сказати, що ви хочете отримати кошти на підготовку до зими. Так. В принципі, друзі, це все. Я надіюсь, що дана інформація для багатьох з вас буде корисною, що багато хто з вас отримає допомогу, яку до цього не отримали, тому як, наприклад, ООН дуже велику кількість людей просто, скажімо так, кинув, і на цьому якби все. Тож дякую всім, хто дивився відео аж до цього моменту. Подавайте заявки, отримуйте свої допомоги. Бажаю вам гарного дня і до нових зустрічей!